І якщо щось буде, я сам все переживу. Але от з такими розуміннями я думав, ну як, у мене ніколи не може поїхати криша, типу все буде добре, я сильний. І вона мені каже, що тобі треба до психіатра. Добре, що не ставився з упередженнями такими, що я не піду і так далі. Я того ж дня зателефонував волонтерам, запитав, як дістатися до психіатра військового. Я до нього пішов. Ми почали спілкуватися, мені прописали антидепресанти. Вони почали працювати через певний термін, там місяць, два, три. Я почав краще трошки почуватися. Тобто панічні атаки не були такими яскравими і сильними. Але я відчував, що вони є. ПТСР вплинув на мої відносини з дівчиною, якою я тоді зустрічався. Ну, самі уявляєте, не кожна дівчина буде рада тому, що хлопець цілий день сидить в депресії, в постелі і за цілий день не приготував навіть ні їжі і не сходив, не виніс сміття або там щось інше. Не кожна з цим погодиться, не кожна з цим зможе жити. І від цього я розумію, що багато і купа сімей в Україні через ПТСР буде мати певний вплив ПТСР на це. Це було важко. Це найважче, що було в моєму житті. І я погодився на зустріч з Антоном. Я з ним зустрівся, ми почали говорити, розмовляти. Він мені здався одразу таким спокійним, впевненим в собі. Знаєте, його слова він завжди підбирав так правильно, коректно і впевнено, що не може не вплинути на будь-яку людину. Я кажу, ну ми спілкуємося вже годину з чимось, скоро потрібно йти додому, я ж розумію це. І тобі, і мені. А який метод лікування? Він мені каже, ну, я лікую психоделічною асистованою терапією, грибами і MDMA. І у мене тоді очі, я не зможу так розплющити очі, напевно, отак. <laughs> Отакі от очі у мене були, бо до цього я завжди дотримувався straight edge, не палити, не пити, здоровий образ життя, про радикальні погляди на речовини. Я бив наркоторговців, полював на них і так далі. І для мене це було просто шок. <laughs> Я прийшов додому, я відкрив інтернет, я відкрив PubMed сайт і почав шукати. Я знайшов клінічні дослідження, я знайшов наукові дослідження, багато джерел, які не могли не внушати мені довіру про те, що FDA визнала це проривною терапією в лікуванні депресії, ПТСРу. Я не знаю, якої освіти має бути людина, щоб не вірити в такі докази. Клінічні дослідження. І я прийняв ризики. Так як я навчаюсь на праві, певні настороження були з приводу цього, але я розумію, що я сам, як людина, можу обирати, яким методом мені лікуватися. Якщо обирати між станом, коли ти хочеш покінчити життя самогубством майже кожного дня, коли відчуваєш тривогу, панічні атаки, і станом зцілення, і навіть якщо я за те, що я розказую про це, я буду засуджений неправомірно, так? Наприклад, що я там цим займаюся, я все одно оберу шлях зцілення і навіть відповідальності за те, що я розказую про це. Ми знаємо, що ці речовини можуть врятувати не тільки нас, вони можуть врятувати і вас, і тисячі людей, і мільйони людей можуть врятувати. І ми знаємо, як ці речовини можуть трансформувати людину. Ми не приховуємо це, що це було в Києві. Я погодився, я прийшов до нього в назначене місце. Це була налаштована квартира саме під терапію, психоделічної терапії. Я прийняв цю речовину тоді, ліг на спеціально підготовлене місце, і через певний час, буквально через 20 минут, через 20 хвилин я почав відчувати перші прояви цієї речовини. У мене все в тілі звузилося, всі мої судини звузилися, ну, так відчувалося. І вони не звужилися, просто так відчувалося, що я відчував кожну молекулу свого тіла. Я відчував все і навіть більше. Я відчув, що зараз буде щось сильне і потужне, і спілкування віч на віч з Богом. Я боявся, я не хотів відпускати себе в цю подорож, але Антон дуже-дуже емпатично прийшов до цього питання, побачив мене і підійшов до мене. І я в його очах побачив, як він справді хоче. Ну, це не передати словами, але я відчув, що він хоче допомогти мені, що він хоче зцілити мене, що він не бажає мені нічого плохого, поганого. Він мені сказав, що Стас, я знаю, ти зможеш, ти сильний, ти воїн. І ці слова мене підбадьорили. Я поставив пов'язку на очі і відправився в подорож. Перше, що я побачив, це я побачив Іллю перед собою у військовій формі, з автоматом. Я подивився на себе, я теж був у військовій формі, і він мене називав так ласкаво, от знаєте, в мене псевдо-хітмен, він мене називав Хітманюра. Він каже: Хітманюра, ти прийшов побачити цей світ? Я такий, да. Він такий, ну йдем, я тобі його покажу. І я тоді, от я пам'ятаю, що у мене ця була пов'язка, тоді я ще трошечки відчував, що я є тут на землі. І я питаю Антона, а плакати можна? Ну, це така чоловіча річ, яка, знаєте, ну, хотілося питати, типу, знаєте, <laughs> чи не буде він проти, якщо я буду плакати. І він каже, так, можна.
І після слова «так можна» у мене просто стільки сліз потекло. І це були сльози радості, бо я відчув, що я знаходжусь з Іллею. Я справді відчув, що я відчував, що я з ним. І, можливо, і так і було. На якомусь енергетичному рівні, я не знаю. Але я повністю відчував, що я з ним знаходжусь. І ця пов'язка просто буквально за пару секунд вона стала мокрою. Найголовніша проблема мого ПТСР була провина через те, що він загинув. Я хотів помсти, я думав, що я йому якось через це зроблю краще. Він почав мені пояснювати в цьому досвіді. Дивись, якщо ти себе звинувачуєш через мою смерть, якщо ти відчуваєш певну провину, ти мені краще зробиш, що от я отут знаходжусь, ти мені особисто краще зробиш? Кажу, ні. Він каже, ти собі тільки гірше робиш. Мені ти вже ніяк не зміниш нічого. Останнє, що було перед тим, як я виходив з цього досвіду, було, я собі задав таке питання, а як же панічні атаки? У мене панічні атаки. І знаєте, мені як рукою отак зняло, фух, і каже, панічних атак не буде, йди, вставай. І в мене реально, як знаєте, от повністю от по спині, мене, <laughs> як нібито, не знаю, щось божественне, я не знаю, так взяла і вилікувала мене, і сказала, панічних атак не буде більше, вставай і йди. Це дуже дивно, це дуже дивно, це дуже неймовірно. Але на наступний день панічних атак не було. І з того дня я не пив жодного антидепресанту, жодної пігулки антидепресанту. І я під час MDMA-сесії отримав відповіді і розуміння, і прийняв все це, що відбувалося в моєму житті, і воно повністю змінило мене як людину.